Дуже файні гриби. Ух, ти що? Гриби просто на одному місці. О, і молоденькі. Така рясна роса. Буде погода. На небі не хмаринки. Вітаю! Я сьогодні так спланував роботу на пасіці. Але перш розпочати роботу, є так дві годинки зранку, поки бджоли ще всі у вуликах, зайти до дубинки, де ростуть файні гриби. Бо то роботи є на кілька днів, то не буде змоги піти до лісу, а гриби, я знаю, вони попереростають. Бо там ніхто не ходить, їх не збирає там, то шкода. Я не люблю такі перерослі гриби. Люблю молоденькі збирати, тому йду. Все, що буде, покажу вам цікавого перегляду. Я лиш прийшов до своїх місць і, як я казав, нас зустрічають такі файні молоденькі гриби. Бо день-два і вони переростають. Великі стають, слимаки їх обгризають. Отак. О, такі чудові молоді гриби. Початок є. Йдемо далі. Я так кілька кроків пройшов. І тут нас зустрічають. О, який, який чудовий. Ну і як за ними не піти? Дуже файні гриби. У, подивіться, яка краса. Тут ще є.
Файні гриби. О, і молоденькі. І я кажу, кілька днів і вони переростають. Він же і так доста великий, але молодий. Чудові гриби. Добре, йдемо далі. Я щойно виключив камеру. О, тут бачу ще є. О, який дуже файний гриб. Добре, йдемо. Треба добре дивитись. Ось ці гриби. Це таки на цьому місці. А тут під бережком сховались. О. О, <clears throat> який чудовий. Просто краса. Що за гриби? О. О, шапка відлетіла. Файні гриби. Добре, що я пішов. Під лісточками. А гриби самі молоденькі. Ой, який під бережком. О, чудовий гриб. Файні гриби. Молоді, як я казав. Чудовий. Ось тут видно грибниця, де не прикрита. Ось так видно грибничка. Ой, який. Ух. Просто чудесний. Гриби файні сьогодні. О, тут ще є такі колобки. Добре. Йдемо далі.
Да. З грибами сьогодні не прогадав. Я знав, що вони є. І тому так гриби суперові. Просто без слів. Гриби, ну так можна сказати, масово ростуть. Ой, які. Просто чудові. Це так на одному місці. Ух, який моцний. Такий розтріскав, але молодий. Великий. О, там далі ще бачу. Да, ну гриби сьогодні це щось. Добре. Йдемо далі. Да, гриби просто, просто краса. Добре, йдемо далі. Да, то о, ще гриби прям такими групами. Ось там ще бачу. Цього щось Шапка. Шапка відлетіла. Десь ще бачу. О! О, які чудові. Дуже файні гриби. Десь ще бачив тут. О, є. Чудові гриби. Обчищаю гриби, то так завжди прикриваю. Ось. І це на одному місці. Ну, тут їх є більше. Ну, я збираю гриби тільки ті, що бачу. Не грябаюся там у листю. Добре, йдемо далі. Луки. Та що тут говорити? Це такі гриби, що просто краса. Дуже файні гриби. О, та там ще є. Ой. Та що, в мене вже рюкзак повний, а гриби все попадають. То я ще й половину не пройшов то, що я планував. А гриби, та як бачите, краса. Добре, йдемо далі. Такий чудовий. О, який. Да. Самі молоді гриби.
Чудовий. Гриби попадають і такі перерослі, дуже великий гриб. Прям такий, як капелюх. Тут ще є. Шкода. О, які здорові. Файні гриби були, ну. Що зробиш? Да, гриби сьогодні радують. Так масово є. То багато грибів. Ось так, ну я це отак випадково побачив. Заховані в листі. Ой, колобок. Ух. Ти що? То прям ух. <laughs> Такий. То я кажу, вони приховані. Я не грябаюся, але тут щось ще є. <laughs> Тут ще є. Просто коли зривав цього гриба, я відчув, що там щось є. Такі колобки. Ну, гриби просто. Та що там? Чудові. Мурашки. Зайняті своїми справами. О, так у листочках. Ой, який колобок. Такий м'ячик. Добре, йдемо далі.
Так уже, о, ще тут виглядує. О, то я вже так цими грибами буду завершувати, бо рюкзак наповнився, то вже стільки не треба. Файний збір сьогодні. Є ось такий результат. То ще в рюкзаці є, рюкзак повний під верх. Я так чесно сказати і не думав, що їх є стільки. Гриби файні, чудові, молоді, люблю такі збирати. Я так думав, що трошки піду позбираю, бо часу нема, пасіка чекає. А то он як вийшло. Я так ходив десь, ну, півтора години, не більше. Все, що я хотів пройти, я не пройшов. Бо то рюкзак наповнився, то вже й не треба. Може, хтось збере ще. Мені є достатньо. Пасіка чекає. Вам дякую, що зі мною, за перегляд. Всім миру, здоров'я, добра. Я на пасіку. Бережіть природу. До зустрічі. І то вже так стараюсь не йти грибними місцями, але вони попадають. І це, я вам скажу, такий вже яловий ліс. О, там ще сироїжка. Я вже просто не маю куди збирати. Гриби просто не відпускають. Бджілки працюють, а липа цвіте рясно. Збирає нектар. А липа так файно пахне тепер. Ммм, просто аромат.
О, вже вишні спіли.